Шановні вчителі, майстри виробничого навчання, педагогічні працівники, група П чотирнадцять вітає вас від щирого серця з Днем працівника освіти.
Кожен проведений вами урок – це маленьке життя, завжди цікаве та пізнавальне, яке проходить на одному диханні.
І в цей золотий осінній день ми вам бажаємо завжди залишатися на тій педагогічній вершині, якої ви досягли, і вище якої не буває.
Нехай вас цінують не тільки вдячні учні, а й керівництво. З Днем Вчителя!
З Днем Учителя вітаєм і сьогодні вам бажаєм
позитиву та кохання, щоб збувались всі бажання.
Учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних.
Щоб були у вашому домі всі щасливі та здорові.
Дорогі вчителі, я вітаю вас із цим чудовим святом. Я б хотів би побажати вам, щоб всі учні, яких ви навчаєте, обов'язково стали відмінниками, щоб ви кожного дня ходили радісні і усміхнені, і продовжували працювати ще багато років, і допомагали нам отримувати нові знання. Хай кожен день для вас буде радісним і щасливим. Дякую вам за те, що продовжуєте нас, нас навчати.